Всім добрий день, хто приєднується. Зараз буду смажити пельмені. Не варити, а смажити. Дуже любимо. У мене пельмені з свинини та яловичини. Це дуже круті пельмені. Ми їх купуємо, вони як домашні. Бо склад: борошна вищого гатунку, свинина знежилована, яловичина вищого сорту, сала, вода питна, очищена, цибуля, олія соняшникова, рафінована, сіль, перець, чорний мелений. От такий е, склад. Тому купуємо, до речі, в магазині є такий м'ясний. Їх два. Не знаю, є м'ясний там, де не продається така продукція, а другий, не знаю, може, це тільки в Києві. Тому я зараз їх просто засипаю.
З морозилки достала і буду їх обсмажувати. Сьогодні коротенький буде, коротенький буде ефір, поки вони обсмажаться. І все. Бо тільки прийшла з роботи, немає часу на готовку. У мене для цього є вихідні дні, де я прямі ефіри роблю. Дуже такі у нас довгі, по дві години, по години. Сьогодні прийшла дитина голодна, тому я закинула їх і буду обсмажувати. Напишіть мені, будь ласка, любите більше варені чи смажені. Привіт від кухаря. ЗСУ Шоу. Привіт. Сьогодні ніяких таких страв не буду робити, просто обсмажу пельмені. Дуже гарні, але куплені. З гарним складом. Дуже полюбляємо смажені пельмені, навіть краще вони, ніж варені. Привіт, хто приєднується. Ні разу не їла смажені пельмені. Я колись, колись один раз спробувала, і тепер, коли воно обсмажені, то вони смачніше, але корисніше варені. Це прийшла тільки з роботи, дитина попросила їсти. На швидку руч кажу, давай зварю. Він каже, ну, будь ласочка, посмаж мені. То я отак от засипала. Зараз, правда, кришкою накрию, тому що їх треба, щоб вони трошки розморозилися, пропарилися. На вогонь невеличкий. Подивитеся, які будуть вони красені в кінці. А яка смакота? М-м.
Хто тільки приєднався, ще раз говорю, що ось є такі пельмені з такою от е, темною наліпкою. Можливо, десь побачите, але я купувала в м'ясному. Тут просто склад дуже гарний. Борошно, м'ясо, сало, вода, сіль, перець, жодної єшки. Взагалі, це як домашні. Там різна продукція є, і вареники, і солоні, і солодкі. Зрада пельмені. Так, трішечки нехай вони пройдуться теплом, паром. Хто любить смажені пельмені, а хто любить варені? Напишіть взагалі, любите які більше? Смажені чи варені? Так, інко це інкогніта чи ні? Чи інко це хтось новенький в нас? Треба попробувати смажу. На олії чи на маслі? На олії. Але я їх перевертаю кожну. Коли вони обсмажаться, я перевертаю кожну. Реально смачно. Вони як, як чебуреки, тільки ж маленькі.
Зараз, може, ще менше вогонь зроблю, бо гарненько вже підсмажилися з однієї сторони. Вони тоді трошечки, так знаєте, розбухають. І я вже, і навіть наче починають пахнути, так як звичайні пельмені, якщо вони домашні, вони, аромат пельмені стоїть на всю хату, на св-, на всю квартиру, на всю кухню. Тому і тоді вже я розумію, що вони вже дійсно готові. Бачите, вже сковорода треба змінювати, бо вона посерединці трошки олії нема. Хоча я добренько налила сюди. Або нерівно поставила щойно. Так. Ужин студента, жареные пельмені. Почти, да. Майже так, тому що, е, прийшла тільки з роботи, дитина голодна. Їсти ми вже все поїли, те, що готували на вихідних. От сьогодні вже третій день, треба щось готувати. Коли його готувати? Можна було зварити. Але вирішила вже посмажити, бо дитина дуже просила смажені. Кажу, ну добре, давай, тільки треба почекати. Взагалі чогось у мене сім'я така, яка любить все сухеньке. От я люблю подлівку, всяке таке. А у мене що дитина, що чоловік, вони люблять оце таке, щоб було сухеньке, хрумке. Так, ну от вони такі, бачите, трошки дубові. Я зараз їх накрию, тому що треба, щоб все ж таки вони просмажилися добренько. А у вашої сестри гамбургер і суп. <laughs> Е, да. Вона прийшла трошки раніше, я знаю, вона вмикала. Я просто на роботі була, не була там. <laughs> Е, да, Сашко, це точно. Вона казала, що ви були у неї на ефірі. Ми встигли з нею перемовитися словом. Так. Привіт, ти перший раз готуєш? Да ні, не перший раз я готую.
Але якщо у вас є якісь поради, завжди рада слухати, тому що тут е, кухня, це, знаєте, як м- малювати, мабуть. Не знаєш, е, який буде кінцевий результат, знаєте. Можна додати якісь спеції, можна знати мільйон лайфхаків. Тому, якщо ви знаєте, як зробити краще страви, тоді можете робити. Тобі смішно? А, сімейний день сміється. Да-да-да, вона сьогодні теж була сьогодні тут на, на зв'язку, але теж не знаю, чи буде в неї час передивитися. Я увімкнулася, я зараз вимкнуся. Я просто хочу показати, що сьогодні ми вечеряємо смаженими пельменями. Так. А ви смажите пельмені? До речі, якщо так проколю, то сік може витекти, і тоді він буде сухенький. А якщо це, ну, я по-іншому не можу, не виходить. Треба чи лопаткою, чи. Тоді вони теж такі соковиті, класні, коротше. Коротше,